Давайте розберемо основні принципи. Все починається з проекту. В нього є назва, замовник, команда, етапи, статті витрат і націнка. Назва може бути будь-якою. Головне, щоб ви пам'ятали, як проект називається. Замовник – це той, хто оплачує всі роботи і отримує остаточний результат. Команда – це ті, з ким ви працюєте, ваші майстри і постачальники. Це може бути дизайнер, електрик, плиточник, а також постачальник, у котрого ви робите закупівлі. Етапи – це основні фази, на які ви ділите свій проект: підготовчі, демонтажні, електрика, плитка і так далі. Ми підготували вам шаблон, якщо у вас досі немає своїх етапів. Статті витрат – це категорії, на що у вас йдуть витрати на проекті і на що у вас може бути різна націнка. Ми також підготували шаблон, який буде включати послуги й роботи, чистові матеріали, логістичні витрати і так далі. Але ви завжди можете задати свій список статей витрат на вашому проєкті. Для кожної статті витрат на проєкті ви можете встановити свою націнку. Наприклад, на послуги і роботи це може бути п'ятдесят відсотків, а на матеріали всього десять відсотків. У додатку Foreman Hub ви можете розподілити націнку між членами своєї команди. Наприклад, встановивши націнку п'ятдесят відсотків на послуги і роботи, ви можете залишити собі дев'яносто п'ять відсотків від прибутку і віддавати п'ять відсотків вашому партнерові, який порекомендував вашу команду цьому замовнику. Ви і ваш партнер будете бачити прибуток в реальному часі по даному проекту по всім роботам і послугам. Більш детальну інформацію завжди можна знайти на нашому сайті foreman hub крапка app та на нашому каналі YouTube, а також підписуйтеся на нас в Instagram. Додаток можна завантажити в Apple Store та Google Play Market. Введіть у пошуку Foreman Hub.